П'ятеро загиблих і серед них однорічна дитина. Вночі росіяни вдарили по Прилуках. Про це повідомив в телеграмі очільник Чернігівщини В'ячеслав Чаус. Подробиці розпитаємо в нашої колеги Надії Мартишко. Вона з нами на зв'язку. Колего, вам слово.
Ми зараз знаходимося в одному з житлових кварталів міста Прилуки, що на Чернігівщині, куди вночі 5 червня поцілили російські безпілотники. У мене за спиною знаходяться два будинки, які згоріли вщент внаслідок цієї атаки. Пані Юлія була в одному з них. Ось що вона розповідає. Далі пряма мова.
Другий чи третій в сусідній дом. Ну, я по звуку почула, мене просто почало все обвалюватися. І ще, ну, з першого, це з другого почало криша обвалюватися. Усе. Я просто розбудила маму, ухватила маму. Ми побігли, двері заблокіровані повністю були, бо обвалилося усе. І виходить, ми просто через оці передні окна вистрибнули, нам сусід допоміг. І потім ми просто все повністю сад горів уже, криша почала горіти. І ми оббігли, і я, ну, поняла, що може там газова наша колонка теж взорватися, тому що там якраз був очаг огня. І виходить, ми просто вибігли на город. Я піднімаю голову, пролітає ще один.
За інформацією начальника Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса, армія РФ атакувала Прилуки попередньо щонайменше 6 ударними безпілотниками типу «Герань». Станом на ранок відомо про 6 поранених, яких госпіталізували до місцевих лікарень. Їм надається вся необхідна медична допомога. Щодо 5 загиблих, то 2 жінок та однорічного хлопчика на ранок знайшли під завалами. Це 46-річна прилучанка, її дочка 1998 року народження та онук 2024 року народження. Наразі поліцейські, рятувальники та фахівці усіх екстрених служб працюють на місцях влучань. Правоохоронці допомагають постраждалим та фіксують наслідки російських ударів. Як повідомив Суспільному профільний заступник міського голови Сергій Чміль, попередньо у Прилуках від атаки РФ зазнали пошкоджень 15 багатоповерхівок, 15 приватних житлових будинків та 3 навчальних заклади. Міська комісія з фіксації пошкоджень працювала вночі одразу по закінченню повітряної тривоги. Наразі у мене все. Ми продовжуємо працювати на місці події. Студія.
Колего, дякую. З Чернігівщини Надія Мартишко про наслідки нічної атаки ударних безпілотників на Прилуки, де загинув однорічний хлопчик.